І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас новий краш-тест-драйв у GTA 4. І сьогодні у нас знову Москвич 412. Так. Давайте подивимось. Ось такий Москвич. Ось такий. До речі, тюнінгований. Ви бачите. Тюнінгований. Давайте подивимось. Так, ось такі колеса. Ви бачите. Передні ось такі. Ось такі фари. Радіаторної решітки немає. До речі, ось тут ви бачите зуби або рот. Ну, я не знаю. Ну, як обличчя. Глаз навіть. Ззаду ось такі фари. Написано «Москвич». Ось такі задні, ну, що коли машина здає назад. Так, тут що написано? Статік, Ароп. Так що, так, до речі, салон. Салон у квадратиках. Ось такий салон, до речі, спортивний салон. Ви бачите руль який спортивний, гоночний. Давайте зараз круг зробимо на ньому. Замінює він Сейбер. Сейбер другий. Є перший Сейбер, а є другий. Ну, непогано. Ладно, давайте зараз подивимось на капот та багажник. Так, ми відкрили капот. Ось такий двигун. Покрашений, я так розумію. І багажник. Ось такий багажник. Звичайний. Звичайний. Ладно, народ, давайте переходити до краш-тест-драйву, розіб'ємо швиденько цей Москвич. І зараз ми впадемо на ось такому червоному Москвичі 412 з Роттердамської вежі. І давайте падати. Летить. Ух, кришу зараз довбанемось. Ух. І зараз, зараз, ух! На підвіску впали. Так, він вже задимів. Що у нас? Одне колесо зажато. Так. Його погнуло, до речі. Але він на ходу, до речі. Давайте ми його ще раз розіб'ємо.
І зараз ми впадемо на ось такому блакитному Москвичі 412 з Роттердамської вежі. І ми вже падаємо. Ми летимо, ух, підвіскою. Вдарились. Але він не пошкодився. Він не пошкодився. Ух. Боком. Блін. Народ. А пошкодження непогані у нього. Зад повністю знищений вщент. Ну, ліва сторона задня повністю знищена. Але він на ходу. Трошки. Ух. Непогано. Непогано, ви бачите? Ладно, народ, давайте ми його ще раз розіб'ємо. У нас є Ніко, у нас є чорний москвич 412, і ми падаємо з Роттердамської вежі. І ми падаємо. Ми падаємо. І. Ух. Непогано. І знову ліва сторона. І, до речі, він на ходу. Він на ходу. Ладно, народ, давайте ми його ще раз розіб'ємо. До речі, фари світяться. Непогано. І зараз ми впадемо на ось такому білому москвичі 412, і ми падаємо. Ух. Кришею. Ну, задом, так. І знову ліва сторона, до речі. Ух. Так. Права сторона трошки пом'ялась. Ось, ви бачите. Ліва сторона ззаду. Але наш москвич на ходу. Але давайте, це нічого страшного, ми його ще раз. Ух, підвіску впали. Ну, пошкодження непогані. Давайте ми його ще раз розіб'ємо.
І зараз ми впадемо з Роттердамської вежі на ось такому оранжевому Москвичі 412. І давайте падати. Летимо, ух. Знову ліва сторона. У нас завжди останнім часом страждає ліва сторона. Ух. Ну що я можу сказати? Пошкодження непогані. Ви бачите? Непогано. Криша погнулась, до речі. Так що ось такі справи. Ладно, народ. А, до речі, давайте подивимось. Давайте подивимось. Ну так. Погнулись, ви бачите. Ладно, народ. Давайте будемо завершувати цей краш-тест драйв. Кому сподобався цей краш-тест драйв у GTA 4, підписуйтесь на канал, ставте лайки там, вподобайки. Пишіть коментарі, усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей москвич буде в описанні під відео. Удачі!